Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. До різниці невідомого числа і числа 5,2 додали 3,3, отримали 7,1. Попередньо перетворивши десятковий дріб у мішане число. Варіанти відповідей: А 15,17, Б 8,11, В 5,9 і Г 8,13. Приступаємо до виконання. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. І зразу подаємо 5,2 у вигляді звичайного дробу. Від суми віднімаємо відомий доданок. Скоротимо 2 десятих на 2 і зведемо до спільного знаменника 20. Х відняти 2 ділимо на 2 буде 1, 10 ділимо на 2 буде 5. Отримаємо х відняти 5,1 дорівнює. Додатковий множник буде 4, 7,1 відняти 3,12. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 7,1 до віднімання. 7 подамо як 6 додати 1, а одиницю як 20 двадцятих. Додати 1 двадцята, маємо 6,21. Відняти 3,12. 6 відняти 3 буде 3, 21 відняти 12 буде 9, отримали 3,9. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Спільний знаменник 20, додатковий множник 4. 3,9 додамо 5,4. Отримаємо 8,13. Записуємо відповідь. 8,13 і варіант відповіді Г. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 2 виконано.